Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітав наш знайомий зайчик Вухастик. Добрий день, Вухастику! Ми дуже раді тебе бачити.
Вітаю вас, малята! Я теж дуже радий зустрічі з вами. Я приніс вам подарунок.
Вухастику, ми дуже любимо подарунки.
Малята, сьогодні я вирішив вас пригостити корисними вітамінами.
Дякуємо тобі, Вухастику. А що це в тебе в корзині?
А це і є корисні вітаміни.
Малята, а хто з вас знає, що таке вітаміни? Так, молодці. Вітаміни – це корисні речовини, які живуть в продуктах, овочах та фруктах. Вони допомагають нам бути здоровими. Одні допомагають дітям рости, а інші не хворіти. Вухастику, а ти чуєш суперечку?
Так, а що це?
А це у кошику овочі сперечаються. Котрий з них корисніший, цінніший та улюбленіший. Діти, давайте разом з Вухастиком допоможемо розібратися, хто ж все-таки важливіший та корисніший з них.
Я довгенька, з хвостиком тоненьким, помаранчева. Мене рвуть на городі і до столу подають.
Діти, як ви думаєте, хто це? Так, це морква. Морква смачна, помаранчева, соковита, вітамінна, корисна, солодка. Давайте разом повторимо. Морква смачна, помаранчева, соковита, вітамінна, корисна, солодка. Молодці. Ой, ой, розхвасталась, дивіться на неї. Я за тебе красивіший, червоніший і товстіший. Малята, а про кого це? Так, розумнички, це буряк. Буряк який? Червоний, товстий, соковитий, смачний, корисний, вітамінний. Малята, давайте разом. Буряк який? Червоний, Товстий, соковитий, смачний, корисний, вітамінний. Молодці. Отже, малята, морква і буряк дуже корисні і потрібні нашому організму. А ось подивіться, огірочок зелененький, помідорчик червоненький. Хто ж з них важливіший, огірок чи помідор? Пропоную позмагатися. Згадаємо слова, якими можна назвати огірок і помідор. Наприклад, огірок зелений, смачний, корисний, вітамінний, соковитий. А помідор червоний, круглий, соковитий, смачний, вітамінний. Молодці! Тепер ми всі знаємо, що і помідор, і огірок теж дуже-дуже корисні. Малята, кожен овоч вітамінний. І не варто сперечатися, хто корисніший, а хто головніший. Вухастику, ми тобі дуже-дуже дякуємо за вітамінні гостинці.
На здоров'я.
Малята, пам'ятайте, хто вітаміни споживає, той гарний настрій та здоров'я має. Будьте здорові! До зустрічі!